Вітаю вас, мої любі. Е, При розв'язуванні геометричної задачі, там, не пам'ятаю, дев'ятий клас, да? Е, виникла така ситуація. Треба було розв'язати систему. У нас R вийшла, радіус кола е, вписаного, ну давайте я R маленьке, мабуть, позначу, щоб було вже конкретно так. R маленьке у нас дорівнює дріб А плюс три б плюс п'ятнадцять С, де А, Б і С – це у нас довжини сторін трикутника. Так, поділити на А плюс Б плюс С. І R дорівнює чотири А плюс п'ять Б плюс одинадцять С поділити на А плюс Б плюс С. Значить, з цього, з цієї системи треба знайти радіус вписаного кола R маленьке. Я порадила підписнику виділити цілу частину. Ну, підписник каже, що складно дуже, бо тут три невідомі. Ну, давайте розберемося. А плюс три б плюс п'ятнадцять С. Їх можна по-різному тут виділяти цілу частину. Дивіться, зараз я покажу. Що значить виділити цілу частину? Вам треба, щоб верхнє, верх, знаменник, ділився на оцей вираз. Так? Ну і зробіть там зверху такий вираз. Тобто А плюс Б і плюс С. Що залишається? Отут ви з трьох Б одне Б забрали. Залишається плюс два Б. І з оцього п'ятнадцять ви одне С забрали. Залишається плюс чотирнадцять С. Оце ви якби розклали. А плюс Б плюс С. Ну і тепер почленно ділите. Що це означає? Що ви берете оцей вираз, ділите на А плюс Б плюс С, а другий це буде ціла частина. Тобто ви поділили А плюс Б плюс С на А плюс Б плюс С, це буде одна ціла плюс, і дробова частина, ось вона у вас залишається. Тобто тут ви поділити не можете. Так, другий. чотири А плюс п'ять Б плюс одинадцять С на А плюс Б плюс С. Ну, дивіться, якщо ми тут помножимо на чотири, то тут буде, ну, знизу, да? чотири А плюс чотири Б плюс чотири С. По суті, нам треба зверху зробити перший, ну, як доданок чотири А плюс чотири Б плюс чотири С. Тобто ми розбиваємо на отаку. Ну, щоб потім у нас поділилося на А плюс Б плюс С і вийшла ціла частина. Тобто, що у нас буде? чотири А, воно як було, так і є, плюс чотири Б, а у вас було п'ять Б, значить десь там буде плюс Б ще.
І плюс чотири це, а у вас одинадцять це було. Значить, одинадцять мінус чотири – це у нас плюс сім це. Поділити на А плюс Б плюс С. Так, і коли ви тепер поділите оце на оце, тобто можна ж тут записати, що це чотири А плюс Б плюс С. чотири винести за дужки спільний множник. І коли ви поділите, то у вас буде чотири цілих, а оця дробова частина, вона залишається, тобто плюс b плюс сім це поділити на А плюс Б плюс С. Так, дорівнює. А, ну все, не дорівнює нічого. Отже, у нас вийшла система R дорівнює одна ціла плюс два б плюс чотирнадцять це на А плюс Б плюс С, і R дорівнює чотири плюс b плюс сім це на А плюс Б плюс С. Значить, що виходить? Ну, отут, як ви бачите, отут отакий вираз b плюс сім це, а тут цей вираз в два рази більший. Тобто ми можемо два винести за дужки, це буде b плюс сім це. Наскільки відрізняється? На два. Щоб у нас оця дріб пішла в системі, да, нам треба зробити отут однакові множники, тобто тут помножити на два. Отже, ми е, всю другу рівність помножимо на два. Ну, це правило, да, е, розв'язування систем методом додавання, скажімо так. Так, отже, що ми робимо? Ми друге множимо, ну, на мінус два, краще сказати, отак, да? Щоб у нас це, це пішло потім. І у нас буде тоді система. Перше ми переписуємо, а друге множимо на мінус два. Мінус вісім плюс, ой, мінус, господі, так, два б плюс сім це поділити на А плюс Б плюс С. Ну і все, і потім ви додаєте. Додаєте по члену. Тобто у вас буде два ер дорівнює мінус. А як же в мене виходило?
А, ой, пробачте. Я ж тут забула помножити на два. Все помножила, тут не помножила. І думаю, щось не виходить у мене. Так, значить, що тут виходить? На мінус два, да? Тобто ви додаєте, у вас виходить мінус R дорівнює мінус сім, а оці у вас взаємознищуються. Тобто R дорівнює сім. Це радіус у вас дорівнює сім сантиметрів. Радіус вписаного кола дорівнює сім сантиметрів. Я там пропонувала ем, підписнику почленно поділити. Ну, це перший варіант. Другий варіант – почленно поділити, тобто а плюс три бе плюс п'ятнадцять с, ну не почленно поділити, а у стовпчик, да, як ділення многочленів, на а плюс б плюс с. Ваша ціль – позбутися першого оцього невідомого. Значить, ви множите на один. Віднімаєте, ну, тобто пишете, помножили все на один, це буде а плюс б плюс с, віднімаєте, і це буде у вас два бе а, плюс чотирнадцять с. Оце у вас неповна частка, а це остача. І тоді як ми записуємо? Неповна частка – це ціла частина, а остача – це дробова частина два бе плюс чотирнадцять с поділити на а плюс б плюс с. Ну так швидше, якщо ділити. Так, і друге, оце ваше чотири а плюс п'ять бе плюс одинадцять с поділити на а плюс б плюс с. Що тут виходить? Ну, тут виходить, ми повинні позбутися чотирьох а. Ой, що воно перейшло в мене? Ну, да, давайте я так і зроблю. Із чотирьох а. Значить, що нам треба зробити? Нам треба помножити тут на чотири. Множимо, це буде чотири а плюс чотири бе плюс чотири с. Віднімаємо. Оце у нас взаємознищилось. Тут п'ять бе мінус чотири бе це буде b. І одинадцять мінус чотири це сім с. Оце у нас оста... оце ціла частина, а оце у нас дробова частина, остача. Тобто у нас записується як чотири цілих плюс дробова частина, і в знаменнику у нас на те, що ви ділили. Ось ми розписали. Ну, це швидше так ділити куточком, многочлен на многочлен, це швидше, ніж отут розписувати, як я у першому випадку розписувала. Так, ну, якось так. Дякую за ваші питання, які ви ставите, за ваші перегляди. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.